Сядьте або ляжте зручно. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Дозвольте тілу розслабитися, а увазі звернутися всередину. Відчуйте, як з кожним вдихом розслабляються ваші плечі, обличчя, шия, грудна клітка, ноги, пальці ніг та рук. Відпускайте всю напругу, яка є в тілі. Ви повільно входите у стан тиші та спокою. Нічого не потрібно робити, просто бути, просто слухати. Уявіть, що перед вами з'являються дверцята. Вони світлі, теплі, затишні. Це вхід до вашого внутрішнього простору, до місця, де живе ваша дитина, внутрішня дитина, ваша душа. Повільно відкрийте ці дверцята і ступіть всередину. Ви опиняєтеся у безпечному, світлому просторі. Тут усе для вас. Тут ви вдома. Погляньте довкола. Десь попереду ви бачите знайому постать. Це ваша внутрішня дитина. Погляньте на неї. Скільки їй років? Що вона зараз робить? Який у неї настрій? Повільно підійдіть ближче. Не поспішайте. Дайте їй відчути, що ви поруч. Можливо, вона потребує обіймів, підтримки, слів любові, а може просто бути поруч. Зустріньтеся з нею очима. Тепер лагідно скажіть їй: я тебе бачу, я тут, я вже доросла і можу подбати про тебе.
Мені шкода, якщо тобі було боляче. Мені шкода, що ти почувалась покинутою або неважливою. Я приймаю тебе. Я люблю тебе. Тепер ти не одна. Я з тобою. Назавжди. Скажіть ще щось від себе, щось важливе, що потрібно почути тій внутрішній дитині. Просто будьте з нею. У тиші, у присутності, у прийнятті. Можливо, вона хоче щось вам сказати. Прислухайтесь. Це голос душі, ваш власний справжній голос. Запам'ятайте це місце. Ви завжди можете сюди приходити, повертатися. Коли готові ніжно, попрощайтеся з внутрішньою дитиною, знаючи, що вона завжди з вами. Повільно вийдіть із цього простору, зачиніть дверцята, повертайтеся у своє власне тіло, у кімнату, у цей момент. Подивіться, що вас оточує. Потрогайте, доторкніться до якогось предмету, щоб ви повністю повернулися в теперішній час. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Повертайтеся у реальність з новими відчуттями себе, з любов'ю, яка починається всередині вас.